Вітаю вас! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Нові акції, які тривають до 3 листопада. Товари для дому та кухні. Приємного перегляду! Великий салатник скло кераміка 109 діаметром 24 см. Соковитискач ручний, салатовий та жовтий 49. Тарілка Люмінарк, скло кераміка десертна 58. Скатертина одноразова поліетиленова, одна штука в упаковці 120 на 150, ціна 9 гривень, жовта, зелена, салатова. Посуд з червоної глини, також ціна акційна зараз. Миска 55 гривень діаметром 17 см. 15,5 см, ціна 49 гривень. Тарілка обідня, колосок 55 гривень. Велика керамічна чашка супова 109 на 600 мл. Набір підставок під гаряче 3 штуки упаковка, ціна 44. Келих для вина скляний 44. Набір кондитерський мішечок та насадки 64 гривні, 9 предметів. Піднос пластиковий веселого Різдва 55. Пельменниця пластикова 44. Алюмінієва 69. Ланчбокс з малюнком 34. Салатниця кругла на 4,5 літри, ціна 44 гривні. Килимок для холодильника 19, салатовий та блакитний. Ланчбокс дитячий пластиковий 49, всередині ще є ложечка. Форма для льоду пластикова 17. Новинка приїхала, органайзер для холодильника пластиковий з ручкою та кришкою 199. Салатник пластиковий 1,5-літровий 22 гривні. Серветка настільна порційна кругла 34.
Килимок для сушки посуду водостійкий 64 гривні. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 549. Етажерка для взуття модульна на 4 полиці, ціна 249 гривень. Із натурального масива дубу легко збирається. Органайзер вашого простору. Висота 64 см, ширина 50. Етажерка пластикова для взуття на 3 полиці. Поміщається 6 пар взуття 169. Корзина пластикова для паперового сміття 55. 219 відро для сміття з кришкою та педалью. Кільця хрусткі по 11. Зі смаком сиру та цибулі. Приправа для плову 7, 30 грамів упаковка. Кисіль зі смаком фруктів та ягід 150 грамовий 12. Соломка картопляна зі смаком ковбаски плюс соус 23 гривні 70 грамів. Мармелад жувальний 90 грамовий 37 гривень. Skittles 21 гривня. Цукерки желейні черв'ячки 80 грамові 34 гривні. Цукерки натуральні яблуко малина та зі смаком яблуко груші 16. Шоколад Міленіум з горіхами 18 40 грамів. Добавка дієтична 30-грамова малина та апельсин 7 гривень. Мармелад жувальний тролі 37. Молоко незбиране згущене з цукром 37 гривень 290 грамів. Пакети поліетиленові майка 25 штук 39. Кава чорна карта розчинна, сублімована натуральна 72 гривні 50 грамова. Маккофе 3 в 1 5 гривень 18 грамів. Напій Несквік 140 грамів упаковка 55 гривень. Фольга для запікання 20 метрів упаковка 64. Кружка сито для просіювання борошна 77. Друшляк металевий круглий з ручками 109. Сито-миска кухонна з ручками 49 гривень.
Терка кухонна плоска 19. Терка плоска з кольоровою ручкою 49. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та солодке 64. Менажниця «Екодуб» для закусок кругла на 5 відсіків 189. Дошка бамбукова 99. Дошка з малюнком поліпропіленова 30 на 38 см, ціна 88 гривень. Мішечок кондитерський з насадками 39. Термометр кулінарний 55. Палички бамбукові з загостреними кінцями 9. Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою 15. Лопатка кухонна з металевою ручкою 29. Шумівка нейлонова 34. Термометр для духовки механічний 77. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Гарного вам дня!